Руйнування каналізаційного колектору на Покришева, 20 міська комісія визначила як надзвичайну ситуацію техногенного характеру. Начальник цієї каналізаційно-насосної станції Сергій Орлов сказав, що роботи триватимуть і у вихідні.
Ми копаємо, щоб дістатися до місця пориву. Працюємо п'ятий день.
На думку членів комісії, ситуація є надзвичайною через те, що залишається ризик потрапляння забруднюючих речовин до водойм міста. Директор водоканалу Віктор Скобліков говорить, труби на цьому колекторі не мінялися з 1980 року.
Соответствующие службы нашего
Відповідні служби нашого підприємства встановили насос, змонтували тимчасовий трубопровід і всі стоки близько 5 тисяч кубів за добу перекачуються за тимчасовою схемою в обхід цієї аварійної ділянки.
Ремонтні роботи ніяк не впливають на побут людей, які живуть у Таврійському мікрорайоні, сказав Віктор Скобліков.
Каких-либо угроз населению.
Будь-яких загроз населенню щодо припинення подачі води з приводу припинення відводу стоків немає. Ця схема працює, поки ми повністю не визначимося з ремонтом, його вартістю і не виконаємо ці ремонтні роботи. Ситуація ускладнена тим, що колектор на глибині 8 метрів і після дощів земля волога, тому дуже складно дістатися до колектора.
Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.